Полінуклеотиди – це фрагменти ДНК на основі молоки статево-зрілого дико-тихоокеанського лосося Онкорінчус кета. І зараз я познайомлю вас із препаратами, які представлені в ін'єкційних лінійках. Основна мета полінуклеотидів – це регенерація, відновлення. Якщо ви хочете, щоб ваша шкіра сяяла, мала природній блиск, була зволожена, наповнена, моя рекомендація – це курс полінуклеотидів. З ними ви досягнете вау-ефекту та забудете про тональний. Rejuran Healer – це полінуклеотид, який застосовується для ділянки на обличчі, шиї, декольте та кисті рук. Ми його застосовуємо в тих випадках, коли пацієнтів турбує нерівномірний тон шкіри, шкірне сало, розширені пори, нерівномірна текстура шкіри, дрібні зморшки. Rejuran S у нас для тих, кого турбують плями постакне, рубці, нерівномірний тон шкіри. Rejuran I – це полінуклеотид для зони навколо очей. Якщо вас турбують темні кола під очима, тонка шкіра, пігментація, цей препарат буде чудово уплотняти зону навколо очей і також зволожувати її, забирати дрібні зморшки і